Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Без номера Максим Козлов, восьмий Олексій Новіков, п'ятий Артем Рудий, сорок четвертий Олексій Семенов, дев'ятий Олексій Штанько, капітан команди, сімдесят сьомий Дмитро Штомпель та сімнадцятий Дмитро. А матч, який завершився справжньою драмою. Нічия один один була зафіксована в протистоянні Святоша та Френдс Тім. Зараз Козлов! Козлов що робить? А можна віддати було на порожнє, так.
А, окрім забитого голу, ще два стовідсоткові шанси мав. До речі, там Штанько був на ударній позиції. два нуль вихід! Класний підкат! Шикарний просто підкат. Не знаю, як інші чемпіонати, але це окраса. Окраса однозначно нашого турніру. Дєгтярьов може другий забивати. Простріл на дальню, але там, там Вереш так просто себе обійти не дасть. Контратака – це, напевно, хліб сьогодні BROOKLYN. Особливо після забитого голу. Черговий момент. Ну що, Вереша буде два нуль. Удар, стійка, добивання!
Так, начебто вдалося перехопити ініціативу. Більше в атаках ми бачимо рожево-чорних. Зараз можна зрівнювати і, власне, це робить капітан. От. MIAMI досі залишається єдиною командою у дивізіоні «Бронз», яка ще не програвала. А зараз Штанько! Як?
А, про орків, друзі, це взагалі окрема тема. Не хочеться навіть згадувати. Козлов, там шикарний підкат від...
Але моментів вистачає для того, щоб сподіватися на таку високу результативність. Тут не було фолу від Іродовського. Небезпечне русло. Тут гра на випередження від Новікова. Новіков. Новіков підключає Дегтярьова. Дегтярьов хитає, Дегтярьов під ліву, Дегтярьов. Дегтярьов! Прошиває Григорова, поміж ніг пробиває.
Ну і на тому, на цій веселій ноті перший тайм закінчується. Друзі, другий тайм нашого поєдинку.
Штанько. Штанько у боротьбі втрачає м'яч. Протистояння. Але якщо MIAMI зазнає дебютної поразки у сезоні, то відповідно в команди залишиться дев'ятнадцять, а у Вінсента двадцять.
Теж топ-поєдинок, дуже багато у нас матчів. Зараз розіграш два два! Який тут BROOKLYN Атлетіко, якщо... На відміну матчу Динамо та Рух пишуть нам, підказують наші глядачі, два нуль встигли вже написати. І, до речі, після цього моменту Родовський може свято собі подарувати подарунок три два MIAMI. Десь е, нічого не віщувало біди, але про цей відтінок сказав Богдан, що команда десь втрачає, можливо, ту саму впевненість Козлов. До речі, після інформації вісімнадцять плюс про сексуальні шорти у нас навіть наш лікар Вікторія е, вирішила приєднатись до нашої трансляції. Тим часом приєднується і BROOKLYN.
Далеко не кожен контакт арбітри будуть свистіти. Це очевидно. Вони свою лінію поведінки продемонстрували. Головне – послідовності притримуватись. Столяров, як
Просить Кульшу арбітри, адже пара Кульша та Баклашка всесвіт такого дуету не витримає. Друзі, ви просите, ми зробимо. Наступний матч Олександр Кульша, тобто я буду судити.
пропустивши за три секунди до фінального свистка від голкіпера суперників. А зараз в атаці Дегтярьов! Новіковим хотілося би тільки здоров'я побажати футболісту BROOKLYN. Ну, звісно, не, не шкодуйте лайків для Новікова, для його самовідданої гри. Зараз Варванський зачепився за м'яч на чужій половині поля. Ось, можливо, остання атака Варванський. Варванський і забиває Штанько у власні ворота!
Коломієць у нас скільки залишається? Дві секунди, розіграш. Все, час! Час! Час вичерпано. чотири чотири. Друзі, це просто щось неймовірне. чотири чотири між командами.